Але вони без шевронів, кугуари, без номерних знаків. Уявіть собі, яка могла бути ситуація, якби хто із них почав застосовувати зброю. Ми б ніколи в житті не взнали, хто ці люди, хто скоїв злочини проти вінничан і хто за це буде відповідальний. На сьогодні служби вишуковують факти проти активістів. Вони шукають, де активісти застосовували палицями. Є фотографії з Януарієм, що він відбивався палицею. Але скажіть, будь ласка, невже Януарій приніс цю палицю на мітинг? Прийшли спецпризначенці, їх було дуже багато, чоловік 200, в яких не було опізнавальних знаків. Моринець, на жаль, не знає, чому був Грифон і Ягуар. А я вам поясню, Ягуаром Моринець не керує, ним керує Аваков. Ягуар у нас підпорядкований не обласному управлінню міліції, а саме він підпорядкований міністерству. Тому руку видно було, саме через це Аваков назвав дебілами нас і ідіотами. Я хочу, щоб ті, хто будуть бачити відеозйомку нашого заходу, показали, що тут немає ні одної озброєної людини, що тут немає ніяких бойових загонів, які, як сказав наш губернатор, штурмували і так далі. Тут є прості люди, тут є молодь, тут є звичайні люди, які ходять на роботу, багато є безробітних, які живуть по-новому сьогодні. Тут є багато пенсіонерів. Так от, ми дуже хочемо, шановний пане Аваков, щоб ви розібралися зі своєю службою, яка напустила на нас спецпризначенців, Грифон, Ягуар, яка кровно образила бійців АТО, тому що вони відчували себе гидотно після того, коли їм жінки, які в'язали світера, носки, підходили до них і питали, чому вони так стояли. І, шановний пане Аваков, хто розказав міліціонерам і бійцям АТО про те, що нам всім заплатили по 500 гривень і що ми сепаратисти? Хто проводив таку пропагандистську роботу? За це має бути відповідальна людина. Ми весь цей час, вінничани, старалися повернути людей лицем до міліції, пояснити, що міліція нам не ворог, і одним таким заходом знов перевернуло все з ніг на голову. Ми знаємо, що Лариса Полулях, волонтер, яка збирає від початку війни велику кількість, дуже велику кількість допомоги для різних батальйонів, вона відмовилася від нагороди губернатора Олійника про волонтерство. Тому що і висловила в своєму Фейсбук, ну, як недослівно передам, але таку думку, що це було дуже ганебно ставити проти нас бійців АТО.
І ми, волонтери, і бійці АТО дуже погано почуваємо, тому що так сталося. Так от я хочу сказати, що громадськість збирає всі факти порушень міліції. І ми будемо говорити про те, що закон має бути один для всіх. На жаль, сьогодні звичайних міліціонерів використали просто знов для того, щоб захистити владу. Дякую.
Дякуємо Ольгі Маліновській, одній з активісток нашої Вінниччини. У мене маленька об'ява, і об'ява, напевно, все ж таки для організацій волонтерських і всіх, хто возять, всіх, хто має відношення до допомоги хлопцям в АТО. Сьогодні до нас, увага, особливо це стосується самооборони. Сьогодні у нас в Вінницю приїхала польська гуманітарна допомога. Приїхало її дуже багато, там є багато целоксу, але щоб взяти цю допомогу, ми маємо написати заяву у місто, тобто Моргунову. Все робиться через міську раду. Я надію, що, можливо, комбати якось договоряться, але кому цікаво, не залишіть, будь ласка, байдужим це, це дуже важливо для наших хлопців. І я хочу надати ще слово, коротеньке слово, не тільки вся Україна, але й район приїхав, старий майданівець, Чечельницький, представник Чечельницької громади, яка сьогодні приїхала, також приїхав нас підтримати.
Доброго дня, земляки. Я Михайло Страшок із Чечельника, але я вже другий рік на Майдані, і з Майдану я не поїду. От це, я маю гріх перед цими загиблими. Я думаю, що це винне, хочу на себе взяти старше покоління, що ми до цього допустили. Я про що хочу сказати? Я довго вас не затримаю, тому що всі мої виступи, більше тисячі, навіть при Януковичу, вони є в Ютубі, в інтернеті, ви все можете побачити. А от про що? Я сам виробничник, я будував цю країну. Мені дуже серце ріжить, коли ріжуть заводи, знищують. Я так собі думав, знищують заводи, хай вони там багатіють, мільярди. Але за ці мільярди, оказується, вони роблять війни, вони конфронтації, вони знущаються з нашим народом, з вас, люди добрі, знущаються. То ми підрахували з активістами, я об'їздив всю Україну, з економістами, юристами, правозахисниками. Кожному українцю на сьогодні ця ганебна банда влада винна по 5 мільйонів євро. Вони обікрали кожного українця. Я не за те, що ми алчні, що ми хочемо забрати ці гроші, але ви маєте право контролювати свої особисті кожен 5 мільйонів євро. Чому? Тому що в Вінниці було 42 заводи, якщо ви знаєте. Зараз лишилося тільки, по-моєму, 23. Це тільки одних цукрових. Це Донбас. Це цукровий Донбас. Зараз в Донбасі Я будував заводи в Донбасі теж, їздив, робив, там їх теж знищують всі. Так що давайте будемо господарями своєї держави. І як от Василь Любарець сказав, що він разом приїхав із цією Врадіївською ходою, я його на Майдані ще до Нового року був зустрів прошлого рік назад. Він сказав, що тільки тоді буде в нас порядок, коли громадянин буде господарем своєї держави. І мене дуже збентежило, що тут у вас такі були безпорядки, як мені по телебаченню показали. Я ніколи в це не повірив і приїхав впевнитись. І бачу, да, земляки, я за вас дуже радий. Захищайте свої інтереси, будьте господарями своєї землі, своєї держави і свого майна. Все це є висказано в Ютубі, там є вся процедура, як це все робити, через територіальні громади, оформляти це грамотно, правильно, лише тільки, щоб нам не підсовували знову чиновників. Ми готуємо і резерв народного управління, так що теж записуйтесь, готуйтесь. Якщо ми робимо люстрацію, то щоб у нас був запас, щоб у нас був кульок президентів, прем'єрів, міністрів, треба когось замінити, а нас він уже є. Дякую вам за увагу. Слава героям, слава вінничанам і вінничанкам!
Ми вже трошки примерзли, зараз там буде гарячий чайочок, гаряча юшечка, ще трошки зачекайте. Дуже добре, що сьогодні нас зібралося так багато, і усі ми різнокольорові, і великі, і малі, і дорослі.